Я сиділа на ганку, вкривши свої ніжки пухнастим пледом. Повітря було прохолодним та свіжим. У одній руці келих шампанським Моєт, у другій руці сигарета, а в голові думки, чому чоловіки, з якими я зустрічалась, були такими дурнями. А можливо, це я дурепа і в мене поганий смак. Обираю тільки дурнів. Я шукала людину, яка подарувала б мені життя, як шампанський Моєт, іскристе, п'янке, легке, але такого не знайшла. Ой, до біса ці невеселі думки. Треба щось робити з будинком. Уже канун свята, а мій дім не виглядає гарно. У сусідів будинки світились та виблискували різними вогниками, тільки мій стояв понурий і печальний, як я. Прийшов час нарядити будинок. Я набрала номер телефону компанії «Містер Електрик» та замовила майстра, котрий мені прикрасить будинок різними електричними гірляндами. Поки чекала майстра, я випила пів пляшки шампанського і викурила п'ять ментолових цигарок. Нарешті невеликий вантажний фургон зупинився біля мого будинку. Збоку була назва компанії «Містер Електрик» великими жовтими літерами на синій блискавці. Моїм основним наміром було прикрасити будинок зовні. Чи зможе містер Електрик прикрасити мій дім, не змусивши мене виглядати непристойно серед сусідів? Мій будинок повинен сяяти на свята. Білі вогні повинні оздобити дах, кущі повинні блимати червоними та зеленими вогниками, а під сосну поставити прожектори, створюючи класичну святкову атмосферу. Не хотілося цього робити самі, особливо лізти на дах. Я і драбини зовсім не друзі, тому майстер-електрик мені був дуже потрібен. Двері фургона відчинились, і з них вийшов гарний чоловік. Мене це здивувало. Незважаючи на весь його імпозантний вигляд, я не була повністю переконана, чи зможе він зробити гарну роботу. Чи може цей хлопець з містер Електрик встановити різдвяні вогні зі стилем і витонченістю, щоб моє подвір'я було найкращим на кварталі.
Чесно кажучи, щодо містера Електрика я припускала, що він буде одягнений у фірмовий робочий одяг, потертий на ліктях, потертий на колінах, скуйовджене сиве волосся, як у Ейнштейна. Побачивши такого електрика, ця ідея з викликом подобалась мені все більше і більше. Тим паче бульбашки шампанського добряче вдарили мені в голову і робили мене розкутою та сміливою. Мабуть, я попрошу майстра повісити вогники і всередині будинка. Поки він виймав з авто потрібний інструмент, я кинулась до своєї спальні, щоб поглянути в дзеркало. По дорозі вдарила коліна об косяк. Ай, нема часу скиглити, треба причепуритись. Так, убрання було пристойним. Я привела волосся в порядок, перевірила макіяж і переконалася, що мої брові рівні. Пополоскала рот освіжаючим засобом, щоб не тхнуло табаком. Тепер черга за червоною помадою. Я суцільна чарівність. Почула стук в двері. Він був гучний і викликав у мене дивний стрибок хвилювання. Всі бульбашки шампанського в моїй голові зіткнулись. Я відчувала, що солодкість раювання в моїй душі зростає дуже швидко. Можливо, мене очікує пригода та втіхи. Дурна думка, дурна думка, дурна думка. Це ж просто електрик. Боже, але такий гарний. Мабуть, це буде все ж весело. Я глибоко вдихнула і пішла відчиняти двері. Він широко посміхнувся. Доброго дня, я тут щоб... Щоб повісити мої різдвяні вогники. Заходьте, заходьте, як же я вас довго чекала. Він оглядав мій дім, камін, в котрому горіли дрова, затишно. Дивився на великі абстрактні картини. Дуже гарні, у вас гарний смак, резюмував він. Я можу принести тобі чогось випити, яблучний сідр, колу, скотч, запропонувала я з усмішкою. Він знизив плечима, і я б віддав чергу віскі, але сьогодні я повинен бути тверезим, попереду багато викликів. О, який ввічливий! Від цього він виглядав ще краще. Це робить будь-якого чоловіка кращим.
Я простягнула до нього руку. Шарлотта. Він взяв мою руку і привітався. Чарльз. Його руки були великі, пальці м'язисті. Вони були міцні, грубі й сухі. Мені подобаються мозолісті руки. Вологі руки у чоловіка можуть зруйнувати його харизму та мужність. Його рукотискання дало відчуття захисту. Я відчувала себе безпечно і спокійно. Я могла бути повністю жіночою, без напруги. Якби я зараз раптово зненацька, а це була б акторська гра, втратила свідомість, він би зловив мене, не замислюючись. З чого ми почнемо? Запитала я. А які у вас є прикраси? Ой, їх багато. Ось цей ящик, ще один в їдальні і два в гаражі. Чарльз іронічно посміхнувся. Ви скупили всі гірлянди в окрузі? Я уявляю, який рахунок вам треба буде сплатити після свят. У вашому оголошенні було сказано, що ви берете сорок п'ять фунтів за прийом до клієнта. Але я буду платити вам двадцять фунтів за годину, оскільки я так сильно загрузила вас роботою. Ви згодні на таку угоду, містер Електрик? Він швидко розклав математику в своїй голові, його очі позначили знаки плюс і мінус на дошці його разуму. Я посміхнулась йому, дивлячись просто в його зелені очі. Я намагалась крок за кроком його звабити, то посмішкою, то намотування локона на палець, показуючи всім своїм виглядом, що він мені дуже подобається. Але він все ще сидів за дошкою, множивши години на фунти стерлінги. Чесно кажучи, я хотіла, щоб він працював як можна довше, щоб в мене було більше часу на зваблення. Чарльз вагався, а якщо я не впораюсь за три години, бо є що вішати по всьому будинку, тобі не буде занадто дорого? Ні, відповіла я. Я була щаслива. У мене є три години, щоб звабити і опинитись в руках Чарльза. Гаразд, я згоден, сказав він безтурботно. Тоді починаємо, відповіла я.
Незабаром містер Електрик був на даху, прикріплюючи зелені шнури, прикрашені білими вогнями, до водостоків. Він гарно рухався, працьовитий, цілеспрямований і прагне все зробити як можна якісно. Мені це подобалось, який чоловік у роботі, так і в ліжку. Чим більше я спостерігала, тим більше інтригуючим він ставав. Невдовзі я так себе розпалила, дякую своїй уяві і вину. Він розтягнув ліхтарі вздовж даху, встановив прожектори під сосною, встановив ліхтари з таймером, щоб вони починали світити, коли заходить сонце. Чарльз спустився з даху і почав прикрашати паркан червоними ліхтарями. Я вирішила взяти за справу. Штовхнула у траву пакетик з ліхтариками-льодяниками, я повернулась до Чарльза спиною і почала збирати кожний льодяник окремо, щоб містер Електрик бачив мою дупу у всій красі. Моя дупка може вбити чоловіка струмом, і не намагайтесь цьому заперечувати. Я так захопилась, демонструючи свою попу, що не помітила, як містер Електрик від паркана перейшов до великого куща бузка. Гарно прикрасивши кущ, він спускався по драбині. «О, ви добре попрацювали», – сказала я, стоячи у підніжжя драбини. «У вас хороші матеріали для роботи, шнури до ваших різдвяних вогників не заплутані», і він посміхнувся. Стикався з поганими гірляндами? Так, і це жахливо. Деяким людям просто байдуже, коли вони знімають свої прикраси. Вони запихують їх у пакет як сміття до наступного року. І в мене забирає багато часу на розплутування. О, бідненький, у мене є більше гарних прикрас всередині. Саме в цей момент він нарешті зрозумів, що я з ним фліртую. Від усвідомлення цієї новини він промахнувся з останньою сходинкою драбини і впав в мої обійми. Тепленький красунчик. Ой, мені шкода, це було незручно, вибачався він. Зазвичай не падаю в обійми жінки. Можливо, я не типова жінка. Після цих слів він зрозумів, на що я натякаю. Очевидно, містеру Електрику сподобались мої обійми, він посміхнувся, як котик на сметану. Він поклав драбину на плечі та поніс до свого фургона.
А я продовжила демонструвати свою дупку, дозбируючи ліхтарики. Я бачила, як він стежив зі мною. Саме те, що я хотіла. Чарльз підійшов до мене. Зовні я закінчив роботу. Як тобі подобається? Так, дуже. Ти сказала, що тобі потрібна допомога всередині будинку. Ми спочатку можемо зігрітися біля каміну, а потім все, що забажаєш. Люба робота буде виконана. З радістю, відповіла я, пішли грітися. Нарешті він відповів на мій флірт і зробив натяк на цікаві пустощі. Натяк був дуже товстим. У будинку ми з Чарльзом розмістили вічно зелені гірлянди з червоними стрічками та мої мініатюри різдвяного вертепу на каміні. Потім я прикрашала сріблястою мішурою гілки ялинки, а містер Електрик вішав вогники і старовинні ялинкові прикраси. Ми іноді стикались один з одним. Наші очі блищали, і ми розуміли, чим це все закінчиться. Ялинка була висока. Прийшлось мені принести з комори маленьку драбинку на три сходинки. Він заліз на дробину і повісив іграшки на верхні гілочки. Мені подобалось спостерігати за ним. Я не могла натішитись його милою округлою попою. У мене було дике бажання стиснути її, дати йому ляпаса по одній половинці, а потім по другій. Проте мої руки залишились під контролем. Чарльз мені був потрібен цілий та неушкоджений. Я протягнула йому зірку. Це остання іграшка. Він мене зупинив. Краще ти зірку повісиш, та на вдачу. О, справді? Це я почув в дитинстві від бабусі, і вдача завжди буде на твоєму боці. Я погодилась встановити зірку. Так, одна сходинка, друга, давай, давай, третя, молодець яка, не бійся, міцно тебе тримаю. Якщо впадеш, то тільки в мої обійми. Його теплі руки торкнулись моєї талії. Дотик був таким, що моє тіло почало всередині вібрувати. Я повісила зірку і повернулась до нього.
Його голова була на одному рівні моїм пупком. Він ніжно приклав губи до мого живота. Мої коліна почали тремтіти. Я схопила його за плечі і дозволила йому поцілувати ще раз, потім ще раз, спускаючись далі. Його пальці розчепили мої джинси, і він спробував сексуально їх стягнути, але вузькі джинси цього не дозволили. Я сама спустила штани до колін, я стояла зі спущеними штанами на драбині. Чому тільки штани? Чого я встидаюсь чи чекаю, що Чарльз зніме мої стрінги? Що за умовності? Скидай хутчіше сама, ти ж смілива жінка. Я стягнула і труси. Його руки ковзнули по моїх стегнах і міцно стиснули мою дупу. Тоді він уткнувся обличчям у мою радість. Його ніс добре торкався мого клітора, а язик тріпав мої статеві губи. Мої коліна підгибались, а серце шалено билось. Я скуйовдила його волосся і притягнула його голову як можна ближче до себе. Продовжуй, це саме те, що мені потрібно. Він відповів, рухаючи язиком ще швидше над моєю радістю. Я піскнула, коли його губи торкнулися моїх губ. Я відхилила його голову. Мені потрібно спуститись, інакше я впаду. Нижня половина його обличчя блищала від моєї вологи, його щоки й лоб були червоні, на чолі здулась вена. Я опинилась на підлозі, рвучко скинула джинси, труси, рубашку і потягла його до своєї спальні. Він кинув мене на ліжко, подушки та ковдру скинув. Він розсунув мої ноги, тримаючи п'ятки в руках. Я була розкрита во всій красі. Губи розкриті, моя киця широко розкрита і чекала. І він знов впився в мене обличчям. Поки він працював, вентилятор на стелі і світло в спальні розпливалися. Я відчувала приплив тепла, потім ще один приплив. Цей чоловік відвіз мене туди, де я давно не бувала. Він ненадовго піднявся і вдихнув, перш ніж знову зануритись між моїх ніг.
Через кілька хвилин хвиля здригання пробігла по моїх руках до маківки, вниз по хребту, по стегнах. Він пройшов крізь мої коліна до кінчиків пальців ніг. І це не була поодинока хвиля, вона приходила знов і знов. Насолода дзижчала моєму тілу майже до гостроти болю. У цьому стані я почула віддалений дзвін і вібрацію поколювання. Я не рухалась, боючись, що мене зараз вразить пекуча біль, але звук відлунював у моїй свідомості. Я повільно відкрила очі. Я побачила, що Чарльз під моєї попи дістав телефон, котрий голосно дзвонив і вібрував. Він відповів на дзвінок. Так, звичайно. Зараз? Гаразд, я скоро буду там. Він подивився на мене. Мені подзвонили про відключення електроенергії в житловому комплексі. Закінчіть, будь ласка. Його член глибоко ковзнув всередину мене. Його перебування в мені було надзвичайним. Звивистий тиск був ідеальним. Його хитання вперед і назад було швидким. Це стало виром відчуттів. Речі обертались швидше, кружляючи все глибше і глибше всередині мене. І моє тіло було наче огорнуте теплою ковдрою, коли на дворі температура впала нижче нуля. Десь я почула грубий стогін. Він теж закінчив. Я відчувала його тепло. Я була в раю. Він що сказав? Це не зафіксувалось в моїй пам'яті. Все, що я мала сказати, чек на кухонному столі, містер Електрик. Пізніше того вечора я відкорковувала нову пляшку майот. На смак воно було таким же приємним, як будь-яке елітне шампанське. Я сиділа перед каміном, видихала ментоловий дим, сьорбаючи рідину з бульбашками, посміхалась своїм думкам, що виклик містера Електрика був найкращим рішенням цього дня. На вулиці сутеніло, вімкнули всі ліхтарики на будинку. Сяяв будинок, сяяла господиня всередині нього.